Міни — зброя, що не обирає часу. Вони чекають і через тиждень, і через роки. На звільненій землі, де мають сміятися діти, досі можна втратити життя. Але армія — це не тільки передова, це й ті, хто робить землю безпечною після бою. Це про сучасні машини, які рятують життя, про тих, хто їх запускає і йде першим замість цивільних. Сьогодні розповідь військового про хорватський розмінувач DOK-ING. Як працює ця техніка і чому вона щит для тилу.
Це хорватський комплекс розмінування DOK-ING M V чотири. Її пряма задача — розміновувати території, робити проходи, розбирати с- роз- завали і все цьому подібному. В неї є різні робочі органи, любі, від катків до мінних тралів. Навіть можна екскаватор як використовувати, взаді чіпляється екскаватор і клешні здоровенні, які можна перекусувати дерева. Отакі десь.
Цю техніку використовують там, де вже нема боїв, але лишаються міни. Вона допомагає зробити землю безпечнішою для людей, як саме розповідає військовий.
Вона використовується як гуманітарна машина, вона розміновує території. На Херсонській області, я знаю, розміновують Д С Н С і ще розміновують на Харківському напрямку. І це все, поки де їх використовували. Ну, вони використовуються далеко від зони бойових дій, мінімум десь тридцять кілометрів, бо вони дуже легка мішень і в них нема броні. Зовсім. І все.
Далі військовий зазначив про те, як усе влаштовано, як працює ця машина, що її зупиняє і чому вона майже не зупиняється сама по собі.
Вона може розміновувати до того моменту, доки є паливо. Кінчається паливо, заливаєш, і далі вона може працювати. Вона розміновує більшість, це поля, вона перебиває землю, і міни підриваються одразу ж, і все. Вона, да, вона працює на кілометр, на дистанції десь кілометр, навіть більше, смотря від рельєфу і цих всіх аспектів. Людина не так перебирає, вона перебиває повністю землю, і вона повністю міну не підривається, вона розбивається міна. Вона повністю все перебиває в пилюку. Вон, людина може пропустити участок, а вона прям поступово все розбирає і все. Людині треба просто ззаді підійти, перевірити за нею, типу, і все. Це дуже рідко зустрічається, що може міна зустрітися і все. Ці машини старі, тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року випуску, вони були в Афганістані, в Ірані розміновували, в Косово, я знаю, що розміновували. Ну, багато, там, де були війни з того року, там вони і були. І все.
А що, якщо машина натрапить на міну? Військовий пояснив, що відбувається після вибуху і як діяти далі.
Її робочий орган витримує шість з половиною кілограмів тротила.
Е, просто відривається молоток, сам молоток відривається і гнеться вал. Вал витримує дві протитанкових міни, а молоток відривається навіть протипіхотні. Берете новий молоток, ставите і далі розміновуєте. Все.
Підготовка – це не формальність. Кожне налаштування, кожен рух має значення, бо якщо камера покаже чітко, можна заздалегідь побачити загрозу і встигнути зреагувати.
Ну от, зближення чудове в неї, качество теж. Ага. Ти можеш навіть при- приблизити, роздивитися каміни і розуміти, чи варто на неї і розміновувати, чи ні. Ну все, от, листочки видно навіть.
Машина працює, а люди повертаються додому. Кожен метр очищеної землі – це ще один шанс на життя без страху. Бо перемога – це не лише про фронт, це й про те, щоб після всього було куди повернутись.